Із 28 по 30 серпня на Бердичівському шкірянику точилася боротьба між вихованцями чотирьох дитячо-юнацьких шкіл України 1997-98 років народження. Вже в 14-те місто приймало учасників турніру на призи ветерана бердичівського футболу, почесного громадянина Бердичева, тренера-викладача місцевої ДЮСШ Леоніда Копитка. Це дуже важливо, коли ти зробив справу, якою можна гордитися. Та набагато важливіше та складніше, зробивши таку справу, залишити по собі гідних її продовжувачів. На думку першого заступника міського голови Івана Демуся, Леонідові Копитку це вдалося. Він виховав не одне покоління класних футболістів, котре і сьогодні у тісному зв'язку з улюбленим видом спорту. Ну а головний винуватець свята не приховує. Він хоче, аби ця молодь не покидала футбол, аби поважала своїх наставників та була прикладом для молодших своїх колег.
Я дуже вдячний вам, що ви приїхали на цей турнір і берете в ньому участь. Я як тренер хочу бачити в кожному із вас гарного гравця. Я хочу, щоб ви на цьому турнірі показали свої самі найкращі здібності. Грайте розкуто, грайте вільно, грайте з видумкою, так, щоб приємно вболівальникам було подивитись на вас. В мене є надія, що в скорому майбутньому багато із вас буде представником в командах другої, першої та й вищої ліг.
Поборотися за цьогорічні призи від Леоніда Копитка до Бердичева приїхали по дві команди зі спортивних шкіл Костополя, Вінниці та Житомира. Господарі змагань були представлені вихованцями Ігоря Шумила, Бердичів 97 та Олександра Подгорчука, Бердичів 98. Грати їм довелося у двох різних групах, на які учасників турніру поділили організатори. Фінальні зустрічі Бердичів 97 зустрів у своїй групі першим, Бердичів 98 – другим. Футбольна фортуна розпорядилася таким чином, що вихованці Олександра Подгорчука боролися за турнірну бронзу. Перемогти за основний час їм не вдалося, тож зробили вони це у серії пенальті. Ну а підопічні Ігоря Шумила зійшлися у двобої з вінничанами за перше місце. 2-0 і за бердичівлянами не лише бронза, а найвищі нагороди. Не бракувало наших земляків і серед номінованих на звання кращих у своєму амплуа. Кращим у команді Олександра Подгорчука було визнано Олексія Климчука, а воротар Бердичева 98 Антон Задерейко став кращим голкіпером турніру. Кращим у команді Бердичів 97 оголосили Дениса Павловського. Бердичівлянин Віталій Мазурик виборов звання кращого півзахисника. Ну а ще один учень Ігоря Шумила, Олександр Струнговський, став кращим гравцем цьогорічного турніру.